Вітаю у студії Анастасія Чабанюк з новинами тижня. Вас знайомить телевізійна служба Южноукраїнської АЕС. Сьогодні про таке. Експерти Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції, тиждень працювали на Южноукраїнській АЕС. Другий енергоблок відключено від енергомережі. Южноукраїнськ приймає фестиваль-конкурс вокального мистецтва «Місто дитинства». Сьогодні під час проведення планових випробувань обладнання на другому енергоблоці в результаті помилкових дій персоналу спрацював аварійний захист. О десятій годині одній хвилині енергоблок було відключено від енергосистеми України. Під час його зупинки порушень умов та меж безпечної експлуатації не було. Обладнання першого енергоблока працює у заданому режимі. На третьому енергоблоці триває плановий капітальний ремонт. Радіаційна обстановка на Южноукраїнській АЕС відповідає нормам безпеки. Радіаційний фон на промисловому майданчику атомної станції знаходиться на рівні природних значень. Протягом цього тижня на Южноукраїнській атомній електростанції працювали експерти ВАО АЕС. У рамках місії технічної підтримки вони допомагали спеціалістам атомної електростанції, які входять до групи інженерно-технічної підтримки підприємства, вдосконалювати свою роботу.
Місії технічної підтримки організовуються винятково на замовлення атомних електростанцій.
Кабины пламеносов, два блока это баржи.
Така форма роботи дозволяє поліпшити діяльність операторів АЕС за окремими напрямками, використовуючи практичний передовий досвід.
Уважаемые коллеги, я вам расскажу, ну, это будет
Южноукраїнська АЕС звернулась по допомогу до Всесвітньої асоціації операторів атомних станцій, аби вдосконалити організацію роботи групи інженерно-технічної підтримки.
строительство идет полным ходом. Будет два энергонезависимой международной команды экспертов АОС в соответствии с э, проверка.
До неї входять провідні фахівці з основних цехів і підрозділів атомної станції – реакторних, турбінних, служби головного технолога і аналізу безпеки, навчально-тренувального центру.
Основ, э, проверка. И есть еще единого информационного и экспертного пространства.
Усі ці люди мають глибокі знання, розуміють процеси та чітко уявляють, що може відбуватись у разі аварії.
Добровольной основе по требованию заказчика атомной станции.
Тему нинішньої місії, що звучить як вдосконалення навчання та організації роботи групи інженерно-технічної підтримки, було визначено під час реалізації робіт з комплексної зведеної програми з підвищення безпеки.
По необходимости заказывает миссии в АОС, он как бы является и советником в Московском центре программы об эксплуатации.
Саме вона передбачала заходи з розробки документів щодо управління важкими аваріями. За останній рік відповідні настанови та інструкції були розроблені і введені в дію. Тепер необхідно проводити навчання персоналу.
To South Ukraine Power Unit are operational.
За методологічною допомогою українські атомники звернулись до ВАО АЕС. Там сформували команду експертів, до складу якої увійшли спеціалісти з Франції, Великобританії та Росії.
So, Deputy Manager of Training Center to Chief Engineer.
Їх досвід роботи в атомній енергетиці від двадцяти до сорока років.
Хотелось бы э, услышать информацию, как подготавливается персонал, какие проходят обучение. То есть и второй момент – это чем обладает персонал на зарубежных станциях В части управления тяжелой аварией, то есть каким инструментарием она обладает, документацией различного рода, аналитические методы, то есть программные, там, технические, ту информацию, которую можно получить и на основании которой можно сделать вывод о проходящем процессе и определить необходимую стратегию для ликвидации последствий тяжелой аварии.
Створенням та вдосконаленням аварійних процедур на Южноукраїнській АЕС займаються понад п'ятнадцять років, зазначив заступник головного інженера атомної станції Ігор Кравченко. Практично усі документи вже схвалені Держінспекцією ядерного регулювання України, організовані групи інженерної підтримки, проводяться протиаварійні тренування, навчання операторів на блочних щитах управління.
Станция вплоть ввод в эксплуатацию Тбилиси. Понимание четвертый энергоблоке и принят документом П З К В две тысячи на качественном высоком уровне.
Від міжнародних експертів южноукраїнські атомники сподіваються отримати методологію організації навчання груп технічної підтримки, як це прийнято на західних атомних станціях.
Может ли каждая с Парижского центра проводить техническую проверку?
Ця тематика виявилась цікавою також для інших відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом». Своїх представників для участі у місії направили Запорізька та Хмельницька АЕС.
Когда мы узнали, что Южноукраинская АЭС проводит миссию техподдержки именно по обучению состава группы инженерной поддержки, по взаимодействиям, нам эта тема была очень интересна. Хмельницкая АЭС руководство по тяжелым авариям вводила одно из последних, поэтому у нас пока что в зачаточном уровне именно как обучать членов группы инженерной поддержки для работы с тяжелыми авариями. За рубежом руководство по тяжелым авариям уже давно внедрены. Мы хотим узнать передовой опыт их и их опыт на протяжении вот этих там десяти лет, что они используют, как они обучают, чему обучают. И хотим вот на, конкретно на Хмельницкой АЭС этот опыт по возможности использовать.
Місії технічної підтримки є однією з найбільш ефективних програм Всесвітньої асоціації операторів атомних станцій.
Здесь общая информация по данным Росатома, то Южноукраинская АЭС представляет центр.
З року в рік їх кількість збільшується.
Самая северная.
На Южноукраїнській АЕС з четвертого по восьме липня проходитиме ще одна місія техпідтримки ВАО. Цього разу на тему підвищення ефективності роботи керівників підприємства.
Молоді спеціалісти, які працюють на Южноукраїнській АЕС, мають унікальний шанс проявити себе та піднятися кар'єрними сходами, беручи участь у конкурсах професійної майстерності. Розпочала цьогорічні змагання служба контролю металу. Серед дефектоскопістів рентгеногаммаграфування знайшлось багато охочих спробувати свої сили у конкурсі, тож боротьба була запеклою. Дефектоскопісти на Южноукраїнській АЕС обстежують діюче обладнання і допомагають ремонтникам виявляти пошкодження – тріщини, шлакові вкраплення, підрізи, прожоги та відшарування. Крім того, вони виконують вхідний контроль нових деталей. Для молодих спеціалістів конкурс професійної майстерності – це можливість підвищити свою кваліфікацію, продемонструвати знання та дотримання вимог культури безпеки. Дефектоскопістів часто порівнюють зі снайперами, їм не можна припускатися помилок. Неточність результату може призвести до аварійних зупинок обладнання, значних матеріальних збитків.
У наших конкурсантов достаточно высокий уровень знаний. Это все связано с тем, что э, это является, работники эти являются контролерами в соответствии с Правилами, по которым мы работаем. Они проходят аттестацию, то есть фактически сейчас у них происходит аттестация, на соответствие, аттестация по методу контроля, радиографический контроль. Ну, плюс дополнительно туда были включены вопросы по охране труда, радиационной безопасности, пожарной безопасности.
Традиційно конкурс проводився в два етапи. Члени комісії оцінювали теоретичну та практичну підготовку спеціалістів. Змагання затягнулося на цілий день, адже перевірялись знання десяти дефектоскопістів рентгеногаммаграфування. Дехто з них вже не вперше брав участь у конкурсі професійної майстерності, тож мав можливість порівняти складність завдань.
Принимаю участие в конкурсе по профмастерству уже второй раз подряд. Вопросы, конечно, были, ну, в несколько другой последовательности. У нас в прошлый раз были тестовые варианты, и вопросы были, охватывали у нас всю тематику нашей службы, то есть все методы контроля. А в этом году у нас было принято решение начальством, нашим руководством, чтобы сделать только по нашему, так сказать, профилю, по радиографическому контролю.
Під час практичного завдання конкурсантам необхідно було оцінити зразок зварного з'єднання трубопровода та підготувати результати контролю. Для дефектоскопістів третього-п'ятого розрядів це незвична робота, адже розшифровкою результатів радіографічного контролю частіше займаються інженери-дефектоскопісти. Члени комісії оцінювали якість результату, правильність дій, підготовки робочого місця та інструментів для виконання завдання. Особливо складно було тим фахівцям, які нещодавно працюють у підрозділі і тільки набувають необхідного досвіду.
Я недавно работаю, для меня очень сложно. Знания нужны большие очень. От расшифровки снимков зависит дальнейшая работоспособность трубопроводов и оборудования.
Не менш важким виявилось завдання для тих спеціалістів, які вже брали участь у конкурсі профмайстерності. Так, Руслан Довженко чотири роки тому став переможцем на станційному рівні. У дві тисячі шістнадцятому вирішив спробувати свої сили знову.
Можно даже сказать, сложнее. Возлагает сильные большие надежды, что второй раз ты повторишь первый. То есть больше требований уже, от когда второй.
Дмитру Брильову вдалося дістати перемогу і обійти свого колегу Руслана Довженка на кілька балів. Це дає йому право на підвищення розряду. У жовтні Дмитро Брильов представлятиме нашу станцію на галузевому конкурсі професійної майстерності. Цього року він проводитиметься на Рівненській АЕС. Державна пожежно-рятувальна частина номер двадцять сім, яка слідкує за безпекою Южноукраїнської АЕС, сьогодні відзначає ювілей. Вже тридцять п'ять років вогнеборці з честю виконують свої обов'язки. Це одна з найкращих частин Миколаївського гарнізону з потужною матеріально-технічною базою та професійним особовим складом. Начальником частини у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році призначили капітана внутрішньої служби Володимира Маєвського.
Я, значит, ночью поехал в такое отдела пожарной охраны, а затем, значит, эту, значит, базу и оборудовали.
Перед ним поставили завдання вирішити кадрові питання, створити колектив та заснувати пожежне депо, якого у молодому місті енергетиків ще не було.
Нам, значит, выехали мы, значит, ребята поднялись наверх всю службу.
Перший керівник пожежного підрозділу згадує, як у короткі терміни необхідно було підібрати досвідчених працівників, освоїти техніку.
Значит, попросили у начальника строя. Начиная вот с двадцатого мая мы этим коллективом набрали семьдесят человек личного состава.
Тогда, значит, там по всей округе ездили, по всем организациям. Значит, были у нас ребята из Веселиновского района, из Кривоозерского, из, ну, значит, Самодоманевских много было.
Володимир Маєвський каже, що вогнеборці з частини номер двадцять сім на початку своєї діяльності відповідали за пожежну охорону не тільки АЕС, яка на той час активно будувалась, але й всього Южноукраїнська. Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції вийшов наказ про створення окремих пожежних підрозділів, які мали контролювати стан безпеки у містах-супутниках АЕС. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році заснували ще одну пожежну частину з охорони об'єктів гідрокомплекса. Сьогодні Володимир Маєвський вже у відставці, але час від часу навідується до пожежної частини, аби бути в курсі справ вогнеборців. На питання про важливість роботи пожежників відповідає рядком з вірша.
Начкар перед строем сказал тяжело, хоть риск и смертелен, но все же, и зубы сдавил, что аж скулы свело. Но если не мы, то кто же?
Сьогодні гідну справу тих, хто стояв у витоків пожежної безпеки міста, продовжують молоді спеціалісти. Підрозділ має високі показники у роботі, спортивні досягнення, модернізовану матеріальну базу, газодимозахисну службу.
Людей как бы подбираем вот, самых э, лучших из лучших, вот, э, чтобы соответствовали своим требованиям и по физической подготовке, и по своим интеллектуальным данным. Практически сейчас укомплектован на сто процентов, поэтому задачи, которые перед нами стоят, мы стараемся выполнять.
Враховуючи те, що охороняти доводиться ядерний об'єкт, пожежники знаходяться в постійній готовності до виїзду. Регулярно проводяться практичні тренування особового складу. Останні навчання на Южноукраїнській атомній станції проходили в кінці квітня. Тоді вогнеборці відмінно впоралися з умовною пожежею на третьому енергоблоці. За підрахунками спеціалістів Д П Р Ч, під час реальної пожежі кожна хвилина може коштувати підприємству до півмільйона гривень. Такі збитки приносить загорання споруд та обладнання.
Специальная техника, это у нас есть э, противорадиационный э, автомобиль Б Т Р, вот, э, который автомобиль э, э, радиационной разведки, можно сказать. Автомобиль аэродромный, то есть э, тоже у нас э, э, такой, такого нигде в области авто- автомобиля нету.
Успішна робота пожежної частини номер двадцять сім полягає у єдності та згуртованості особового складу. Кожен розуміє, який важливий об'єкт охороняє, і готовий докладати максимум зусиль задля того, щоб місцеві жителі спали спокійно. Цього тижня в Южноукраїнську підбивали підсумки екологічного місячника. Генеральне прибирання міста проводять вже десять років поспіль. За участю громадськості підтримувати чистоту набагато легше, кажуть комунальники.
Раз на рік допомагати комунальникам беруться учасники екологічного місячника. Ця весна винятком не стала. Протягом місяця з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня в Южноукраїнську тривало загальноміське прибирання. Представники управління житлово-комунального господарства кажуть, попри погодні умови, усі заплановані роботи виконали. Участь у толоці взяли тисяча сто п'ятнадцять городян.
Активно під час екологічного місячника було залучено при виконанні акції «Зробимо країну чистою», в якій взяли активну участь управління освіти, управління молоді, спорту та культури Южноукраїнської міської ради. Під час акції було прибрано територію берегової лінії, ну, відкриті території, там, де завжди відпочивають люди.
Територію міста традиційно розділили між учасниками екологічного місячника. Першими взялися за свій відрізок роботи медики. Серед найактивніших організатори називають також управління та відділи виконавчого комітету, підприємства «Укртелеком», «Квант» та атомну станцію. Допомагали, як завжди, не лише робочими руками, а й матеріалами.
Велику допомогу при виконанні благоустрою даної території надавала відокремлений підрозділ Южноукраїнська атомна електростанція. Працівники багато допомогли в наведенні порядку на прибудинкових територіях. Також було додатково допомога виявлена в наданні працівникам житлово-експлуатаційного об'єднання в матеріалах. Також залучилися активно ПРАТ «Атомсервіс».
Об'єднавши зусилля, южноукраїнцям вдалося зробити чимало. Працювали у дворах, парках, скверах, на міському пляжі та дорожніх смугах. Зокрема, було обкопано майже дев'ять тисяч дерев, пофарбовано чотириста вісімдесят дев'ять урн для сміття, понад шість сотень лав і майже стільки ж гойдалок. До ладу привели контейнери, пісочниці та пандуси. Частково впоралися навіть з проблемною ділянкою Бранденбургу. Більш ретельне прибирання на цій площі стане можливим лише після затвердження генерального плану Южноукраїнська.
Міський голова відповідав на запитання журналістів. Прес-конференція з мас-медіа була першою за час головування Віктора Параконова. Основною темою розмови стало створення у місті об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і реформування ЖЕО.
Вже до першого липня власники багатоквартирних будинків мають визначитися, чи будуть самостійно обслуговувати своє житло, створивши О С Б Б, чи користуватимуться послугами керуючої компанії. Держава повністю знімає з себе відповідальність за обслуговування будинків та дворів. Питання було ключовим на прес-конференції з міським головою. Віктор Параконний зазначив, що мешканцям міста надається уся необхідна інформація з цього приводу. Випущено пам'ятку, є відповідні матеріали на офіційному сайті міської ради.
Я очень осторожный человек в плане вот создания О С Б Б в том виде, в котором предусматривает закон. О С Б Б – это надстройка без технико-экономического базиса. О С Б Б не имеет источника проведения капитального ремонта. В этом его очень большая проблема. У О С Б Б есть преимущество. Он экономит на эн дэ эс раз. Так? Второе, он экономит, там нет раздутого аппарата управления.
Но он будет проигрывать на вот этих отсутствие капитального ремонта источника, так, и вот на этих вещах, о которых я вам сказал. Понятно, да? И вот эти два плюса и два минуса, если их взвесить на весах, трудно сказать, какая чаша весов будет в чью пользу.
На сьогодні у нашому місті створено лише декілька об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У червні буде прийнято програму підтримки О С Б Б. Міський голова запевнив, що перед тим, як списати будинки з балансу житлово-комунального господарства, їх буде приведено до належного стану. Для тих будинків, мешканці котрих до першого липня не визначаться з надавачами комунальних послуг, місцева влада сама призначить таку організацію для кожного окремого будинку. Міський голова зауважив при цьому, що на сьогодні у Южноукраїнську комунальні послуги доволі високої якості, тож підприємства, які їх надають, не зачинять.
А кто сказал, что ЖЭКи закроются? Мы сейчас работаем с ка пэ ЖЭО и понуждаем их сократить внутрипроизводственные затраты с тем, чтобы понизить себестоимость услуг. Это то, что мы можем с них выжать. Это, это непростой путь.
Доволі багато часу міський голова присвятив проектам, впровадження яких, на його думку, сприятиме покращенню послуг для населення і знижуватиме навантаження на тариф. Зокрема, мер говорив про необхідність встановлення у будинках теплових лічильників, обладнання для доочистки води, порушував питання диспетчеризації будинків та вивезення і захоронення побутових відходів. Зазначив, що у планах відновлення роботи дворового комплексного пункту у четвертому мікрорайоні. Розповідаючи про міські проблеми та способи їх вирішення, мер вкотре не оминув можливості виказати свою недовіру атомній електростанції, зокрема з приводу підготовки питної води. Поставив під сумнів і контроль за викидами радіоактивних речовин через вентиляційні труби, тож створено нові структури. Контролювати якість води буде служба комунальних лабораторій, а слідкувати за станом довкілля – управління екології. Стосовно об'єднання Южноукраїнської і сусідніх громад, Віктор Параконний вважає, що цей процес не на часі, він надто затратний для бюджету. На запитання, як сприймає критику на свою адресу, відповів так.
Я критику признаю от людей, для которых эта должность создана в любом населенном пункте и в городе в частности. От людей, которые десятилетиями ничего не делали для города и породили такой огромнейший вал проблем, поставили город на грань сползания в катастрофу. Так? Они не внесли, если о депутатах говорить, ни одного предложения в пятилетнюю программу развития. Я беру, у меня на столе вон лежат их все обещания города. Да? Они не дали ни одного письменного предложения. Ни почему, никто. Они все против голосуют, их это не устраивает. Такой деструктив.
Ну, критикуют, пусть критикуют.
У кінці розмови міський голова зазначив, що двері виконкому для журналістів завжди відчинені.
Візитівкою нашого міста вже двадцять шість років поспіль є змагання з танцювального спорту на Кубок Южноукраїнської АЕС. Складна економічна ситуація в країні та події на Сході внесли свої корективи. Цього року конкурс відбувся у форматі всеукраїнського. Майстерність на паркеті демонстрували майже п'ятсот спортсменів. Однак організатори вірять, часи, коли южноукраїнські змагання знову стануть міжнародними, обов'язково повернуться.
Епіцентром танцювального спорту в Україні у минулі вихідні став Южноукраїнський палац культури «Енергетик». Традиційно в травні до нашого міста з'їжджаються найкращі спортсмени-бальники. Спеціалісти в галузі танцювального спорту вважають змагання на Кубок Южноукраїнської атомної електростанції одними з найкращих в країні.
Завдяки підтримці атомної станції оці змагання, вони відбуваються, це дуже важливо. І по рівню вони займають досить високе місце, особливо в південному регіоні. В південному регіоні це одні з кращих змагань в Україні.
п'ятсот спортсменів віком від чотирьох до двадцяти п'яти років з шести областей України. Таким був склад учасників цього року. Миколаївська, Одеська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Київська та Донецька школи спортивно-бального танцю делегували своїх представників на Южноукраїнський кубок.
Что нам приятно, что у нас в этом году аж два клуба с Донецкой области. Ребята из Константиновки, двенадцать километров от зоны АТО, приехали к нам в тишину, в спокойствие. Поэтому мы должны ценить то, что у нас есть. Они это ценят, потому что они приезжают, и так хорошо, у вас тихо, не слышно взрывов. Понимаете, приехали пары аж оттуда. Приехали пары с Мариуполя, большой клуб.
Не менш різноманітним за географією було і суддівство. Серед метрів спортивно-бального танцю, що оцінювали виступ учасників змагань, представники зі Львова, Дніпропетровська, Києва, Маріуполя, Южноукраїнська. Вже два роки поспіль серед журі наша землячка Ганна Побережник. Дівчина добре знає весь процес зсередини, адже змалку виступала за місцевий клуб «Натхнення» на всеукраїнському і міжнародному рівнях. Відзначила, змагатися вдома зазвичай легше.
Стены, родители, то есть зал, да, свой, свой родной, в котором ты каждый день тренируешься. А с другой стороны, в другом городе, да, когда ты уезжаешь в город, страну, как бы новая обстановка, наоборот, э, дру- ну, как-то каждому по-своему. Мне, например, было э, лучше в других городах танцевать.
Южноукраїнську школу спортивно-бального танцю представляли майже сто танцівників. Місцеві пари були заявлені в кожному з трьох відділень Кубку Южноукраїнської АЕС. Чи не найбільше представництво клуб «Натхнення» мав у категорії «Бебі». Дебютанти змагань віком від чотирьох до п'яти років свої навички демонстрували у виконанні польки, повільного вальсу та ча-ча-ча. Першим виступом дітлахи задоволені, хоча зізнаються, що було нелегко.
Очень было трудно, я бегал вот так, как полька-полька с подскоком, но это получится, ну как, ну как бег, как я, например, как я, как мне, как я бежу, я же когда бежу, уставаю, уставаю, а когда Полька-полька с подскоком. Это уже вообще. Мне сегодня нравится выступать и что дали мне подарок.
Южноукраїнський паркет цінять також і дорослі спортсмени. Кажуть, Кубок Южноукраїнської АЕС не лише високий рівень змагань, а ще й тепла атмосфера та підтримка.
Турнир приятный, судейство замечательное, много хороших пар. Интересно было смотреть, соревноваться. Все здорово.
Если в других клубах э, могут поехать пар десять-двенадцать и поддержка маленькая, то в этом такая атмосфера, э, что никогда не забудешь.
Цьогорічні змагання, як і попередні, пройшли за підтримки атомної станції та управління молоді, спорту і культури. Тож високі результати южноукраїнських пар і їх заслуга. За підсумками конкурсу вихованці народного ансамблю бально-спортивного танцю «Натхнення» вибороли двадцять перших місць, дванадцять других та тринадцять третіх.
Южноукраїнськ приймає всеукраїнський фестиваль-конкурс вокального мистецтва «Місто дитинства». Сьогодні основний день змагань. Оцінити талант переможців конкурсу зможуть усі мешканці Южноукраїнська. У суботу під час святкування Дня міста кращі вокалісти братимуть участь у гала-концерті.
У Южноукраїнську це перший пісенний фестиваль такого рівня. Продемонструвати свій талант приїхали вокалісти з Харкова, Донецька, Миколаєва, Херсону. Чимало учасників із округи – Доманівки, Братського, Вознесенська та Первомайська. Але найбільша кількість, звичайно, з Южноукраїнська – двадцять чотири. Всього ж на конкурс надійшло сімдесят п'ять заявок.
Нам хотелось бы увидеть э, хорошую техническую подготовку, э, чтобы э, ребенок понимал, о чем поет, чтобы это было эмоционально, чтобы песня со- соответствовала возрасту. Конкурсанты должны спеть две песни. Обязательным является песня на украинском языке. А вторая песня по выбору. Ну вот, перебирая заявки, я вижу, что очень много иностранных, английских песен.
За задумом організаторів, вокалісти мали змагатись у трьох жанрах. Але оскільки заявок від народників та академістів практично не було, фестиваль автоматично став естрадним. Усіх учасників розділили за віком на чотири категорії – наймолодшим по вісім років, найстаршим – двадцять. Ідея провести всеукраїнський пісенний конкурс у Южноукраїнську належить вчителю музики з гімназії, яка є художнім керівником вокального ансамблю «Адажіо» Людмилі Янкул та директору міжнародного фестивалю «Молода Галичина» Наталі Коваль.
В такому прекрасному місті, молодому, якому всього сорок років, де багато молоді, дітей, де треба дивитися в майбутнє, чому б не створити такий гарний дитячий фестиваль. Ми тільки за, підтримуємо і, і слава Богу, що це вдалося організаторам. І є підтримка і з боку місцевої влади, і я бачу, що є меценати, і, і самі організатори ходять щасливі, що це їм вдалося. І такий прекрасний палац культури. Це все має бути. В Україні має бути красиве дитинство для дітей, щасливе майбутнє для молоді, тому що це майбутнє нашої держави.
Обирати найталановитіших учасників конкурсу, окрім заслуженого діяча естрадного мистецтва Наталі Коваль, будуть співак Ян Костирко, керівник оперно-вокальної студії з Миколаєва Катерина Мірзоян А також наші земляки Наталя Краснянська та Артем Нікітін. Вони вже досягли певних успіхів у своїй творчій діяльності. Одним із задумів конкурсу було не лише відкриття нових талантів. Фестиваль «Місто дитинства» може стати приводом для зустрічі усіх тих, хто тут народився, виріс і продовжує свій життєвий шлях у пісенній творчості.
У суботу о десятій годині на меморіальній площі городян очікуватиме святкова торгівля та дитячі атракціони. В цей же час на міському пляжі розпочнуться фізкультурно-оздоровчі ігри та розваги для дітей і дорослих, змагання з волейболу. Протягом дня відбудеться ще ряд заходів, присвячених Дню міста. А ввечері о дев'ятнадцятій годині южноукраїнці вітатимуть керівники міста, області, Южноукраїнської АЕС. Буде церемонія нагородження переможців конкурсу «Людина року» Всеукраїнського вокального фестивалю конкурсу «Місто дитинства». Для вас в цей час виступатимуть Ян Костирко, учасник шоу «Голос країни», вихідці з южноукраїнської студії «Галатея» Наталя Краснянська та Артем Нікітін, а також зірка української естради Василь Бондарчук. Хорошого вам свята!